Доброго ранку, шановні українські аграрії, доброго дня вже. Ось дивіться. Все дуже просто, щоб ви не видумували там ніколи щось таке винаходувати нове колесо, будь ласка, ось вам. Так, скільки у нас тут? 10, 11, 12, 13 мм. 13 мм. Робите отак, раз. Ніяких коефіцієнтів не потрібно, нічого, просто тупо виливаєте. Стряхнули так і поставили сюди його на місце. Все. Так. 13 запам'ятали, тепер чекаємо. Тепер, колеги, робимо дуже все просто. Є екселівська табличка, що зараз покажу. Так, є така екселівська табличка, підприємства, які в мене є, так, в мене є села якісь там. І кожен день, наприклад, там, це я позгортав тут, за кожен день я веду, скільки ми чого вкинемо. Ось, наприклад, зараз листопад, 23 число сьогодні. Ставимо 13 мм по ічні. Ну, зараз заповню, побачимо. В принципі, я тут заповнив, що за день випало. Зараз тут пару сіл докинемо сюди, де і все. Що виходить? Ми бачимо зараз за кожен день, ми бачимо за декаду. Бачите, за декаду скільки випало, да, 42 мм вже по ічні випало. А всього від початку року 504 мм. Саме найбільше у нас випало скільки там? 580 мм. І дивимося тут по рокам, я собі це веду там з 20-го 670 мм за рік, 669 і так далі, 517, 367. І по місяцям у мене також є середня інформація. І все просто, без ніяких формул, така історія. Отже, колеги, все дуже просто, дуже банально. Цей опадомір вам можуть принести будь-хто, я маю на увазі будь-хто з хімічних компаній або насінневих, які продають вам ЗЗР насіння, або купити цей стакан, він дуже дешево, поставили і забулися. Ніяких не треба формул, коефіцієнтів, різної історії. Все дуже просто, так що запрошуємо до співпраці, колеги. Тримайтеся, успіхів вам!